Друзі, дуже гарний у нас сьогодні день, плідний у відрядженні. Затарили, затарились тридцятьма комплектами новими дисками. Завтра зранку на дев'ять ми затарюємося п'ятсот штук коліс і ще двадцять один комплект дисків. Тому на вечір ми завтра вже плануємо бути в Києві. В середу я вже вам показую все відео і асортимент, що до нас приїхало. Ціни ми проставляємо. І вже післязавтра з середи вас чекаємо в гості. Ця поставочка буде на новій нашій локації, на Квітучій. Тому угу, дякую. Тому приїжджайте на Квітучу двадцять, місто Київ. Це район Атмосфери. Будемо затарюватися на зиму. А можливо, кому потрібно диски, більші, менші, кращі, чорні, білі, сірі. Все goauto є. Все для вас, все найкраще. Вибираємо, привозимо, щоб ви були забезпечені і довольні. А goauto все вміє. Гарного вечора.